Війна. Страшна війна. Скільком родинам вона ще принесе смуток. На жаль, герої помирають. У наших серцях назавжди залишаться ті чернігівчани, які віддали своє життя за Україну. Володимир Данилюк загинув у дві тисячі чотирнадцятому році в районі села Культура Донецької області. Іван Деркач загинув у дві тисячі сімнадцятому році у зоні АТО. Володимир Крулік загинув у дві тисячі двадцять другому році у Харківській області. Дмитро Кіндрат загинув у дві тисячі двадцять другому році в районі села Яковлівка Донецької області. Василь Кіндрат загинув у дві тисячі двадцять другому році в районі села Спірне Донецької області. Та зниклий безвісті Богдан Дубина. Вони житимуть посеред нас доти, доки ми пам'ятаємо.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть.
Це не просто герб, а потужний символ для всього світу. Наш генетичний код – це воля. Саме тому ми непереможні.
І на варті цієї непереможності стають сильніші за титанів, мудріші за джедаїв та сміливіші за Давида. Це Збройні сили України.
Саме тому шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року було створено те, чим пишається Україна. А ми гордимося Збройними силами України.
Пишаємось і вдячні З С У, непереможні лицарі, герої, за стійкість, міць, звитягу у бою і за серця, що сповнені любові.
Солдати світла, воїни добра, вклоняємось пошані вам доземно. За найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно.
Вклоняюсь тобі, український солдате, вклоняюсь низенько до ніг. За те, що зробив неймовірно багато, за те, що Вкраїну зберіг.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного тільки просимо усі: додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Козакам, що йдуть за свободу, козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу, нема переводу, нема рівні козакам. Нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.